Ти думала, що щастя – це мати багато грошей, гарний дім, кохану людину поруч, дітей щасливих, здоров'я. І, в принципі, я тобі скажу, що так, це щастя, але це всі ці речі, всі ці сфери твого життя, вони витікають вже з істинного щастя. Ти мене запитаєш, а що таке істинне щастя? Де його взяти? Так от, я тобі дам маленьку підсказку. Істинне щастя, воно знаходиться в тобі. Це коли ти дозволяєш собі відкрити оту божественну частину свого я. А що таке божественна частина тебе? Це саме та частинка справжнього тебе. Це саме та сфера, де є дуже багато цікавого в тобі. Тож я запрошую тебе в подорож, щоб пізнати себе справжню і відкрити це щастя для себе особисто в першу чергу. Якщо тобі це інтересно, якщо тобі хочеться пізнати це істинне щастя по-справжньому, не наіграно, тоді я запрошую тебе до себе на сторіночку. Буду рада тебе бачити.